Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми покажемо вам досить результативні футзалки від фірми joma. Ця фірма досить популярна серед футзалу, адже роблять досить прикольні фішки, про які ми сьогодні і поговоримо. Але зараз я попрошу вас зробити дещо важливе, а саме підписатись на наш канал, особливо якщо ви хочете реально дивитись прикольні огляди на спортивну екіпіровку або ж корисні вибірки, наприклад, наступного разу вас чекатиме топ футзалок 2023. Тому не пропустіть.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test.
Перед вами футзалки від joma, а саме повна назва звучить як Mundial 803 Navi. Невідомо, що воно то все означає і до чого воно, але назва є назва. Зараз ми більше зосередимось на їх здібностях та матеріалах. Що варто виділити одразу, це те, що вони з комбінованих матеріалів. Вони пошиті із тканини, із штучної шкіри, але також із натуральної. Кожен матеріал знаходиться в тій зоні, в котрій він буде слугувати найефективніше. Таким чином, ми маємо натуральну шкіру на ударній зоні, там, де вона більше усього і потрібна. По бокам маємо наче в'язану тканину, яка дуже добре працює на зчеплення з м'ячем. А у деяких спеціальних зонах футзалки мають вставки із штучної такої матової текстурної шкіри та матеріалу, схожого на замшу. Все це допомагає бути результативним у самих різних ситуаціях. Дуже м'якенький в'язаний язичок, широкі шнурки, але з одинарними отворами. Є класична футзальна фішка, а саме ось ця стрічка на передній частині, яка зміцнює цю частину. На цьому більшість позитивного закінчується і починаються терпимі, але не дуже приємні моментики. Ну, наприклад, їхня вага. Вони реально нелегкі. Підошва має дві сторони медалі, ну, з однієї сторони вона виглядає технологічною, їхня відома технологія Flexo, завдяки якій підошва досить гнучка та пружна в потрібних зонах, спеціальний протектор, rotation зона, це ось оцей кругляшочок, навколо якого нозі простіше змінювати положення. Але футзалки і без амортизації, ну це вже не кожен може пробачити. Хоча я б не сказав, що в них прямо неможливо грати саме із-за цього моменту, але висновок приходить такий, що це вже застаріла підошва, її потрібно просто поновити. Але повторюсь, крім цього моменту, вони реально результативні, це можна записати у наш фінальний висновок по цій моделі. Але нам дуже цікаво, якої думки ви про ці футзалки і чи взяли б їх собі. А якщо ви вже граєте чи грали у таких, то тим більше ми просимо вас написати свій відгук у коментарях під цим відео. Дуже дякуємо вам за перегляд, за вашу вподобайку, за те, що ви поділилися у коментарях своїми враженнями.
Підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, адже попереду вас чекає останній топ із цієї серії відео, а саме топ футзалок 2023, адже ми вже зняли топ і на бутси, і на рукавиці, і на сороконіжки, і на м'ячі, залишились футзалки. Не пропустіть. Також переходьте до нашого онлайн-магазину по посиланню у описі або завітайте до нашого шоуруму на Печерську в Києві. На цьому ми з вами прощаємось. Бувайте!